Місто Селидове на Донеччині, база відпочинку. Тут просто біля ставка люди натрапили на жахливу знахідку. Двоє замордованих чоловіків – директор і сторож.
На <clears throat> водоймищі міста Селидово були виявлені два трупи місцевих жителів. Це володар бази відпочинку та його робітник з багаточисленними тілесними ушкодженнями, характерні для насильницької смерті.
Людей не просто вбили, їх замордували. Знаряддя вбивства знайшли неподалік, у колодязі, який убивці прикрили бетонною плитою. Слідчі витягли звідти інструменти, ними нелюди вчинили свою жорстоку розправу. Скривавлену лопату, погнутий ніж і навіть садівничий секатор.
То в них є і ножові поранення та побиття. Відпрацьовувалось декілька версій, тобто це і економічна діяльність потерпілого, можливо, ставилось, що це могли бути якісь кримінальні розборки.
Хто ж улаштував жертвам страшні тортури? Більше тижня знадобилося оперативникам, аби вийти на слід. На дорогах виставили посилені поліцейські патрулі. Допитали більше трьохсот людей. Тих, хто хоч на мить перетинався з убитими напередодні смерті. І розв'язка виявилася просто неймовірною. Не бізнес і не кримінальні розбірки. Чоловіків убили за жінку. І зробили це її рідні брати.
Коли оперативники більш ретельно вивчили особи цих двох братів, було встановлено, що в них була сестра, яка рік по тому покінчила життя самогубством. Вона мала стосунки з одним з потерпілим. Вони вважали його причетним до цих подій та до її смерті.
План надзвичайно жорстокої помсти визрів у них випадково. Брати були на могилі своєї сестри. Випили зайвого та вирішили, що директор бази відпочинку має відповісти за самогубство жінки. Месники негайно вирушили до нього і почали мордувати. А сторож, страшно навіть уявити, став випадковою жертвою.
Коли виходили, він вийшов їм на зустріч, та їм було прийнято рішення вбити його. Вони розправились також жорстоко із сторожем цієї водойми.
Кривавим братам двадцять п'ять і двадцять шість років. Один із них тільки-но звільнився з тюрми, де сидів за зґвалтування. Тепер справу кваліфікували як навмисне вбивство і підозрюваним світить уже довічне ув'язнення.